Всім гарного часу доби! Сьогодні ми будемо розглядати з вами задачі дуже цікавого типу. Їх розв'язуватимемо методом виключення або методом додавання чи віднімання. Працюйте неспішно над відео, якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів, якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті розумієте одну задачу, можете її впевнено повторити собі або близьким, ви готові. Переходьте до наступної. Пам'ятайте, що це не кіно для перегляду, це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал, впевненіше і швидше виконати завдання. І так, ось наша задача. Прочитайте, будь ласка, умову і підкресліть важливу для нас інформацію. Мова у нас іде про м'ячі і про ракетки для великого тенісу. Нам відома їхня кількість і відома вартість цієї кількості. В другому реченні нам дещо змінюють кількість, відповідно, змінюється і вартість нової кількості. Але питається знайти ціну окремо одного м'яча і окремо однієї ракетки. Умову до такого типу задач ми будемо записувати отак. М'ячі записуємо під м'ячами, ракетки записуємо під ракетками, вартість записуємо під вартістю. В першому рядочку у мене записана інформація з першого речення, в другому рядочку у мене записана інформація з другого речення. Якщо ви пам'ятаєте, то методи розв'язування називаються метод виключення, тобто щось ми повинні виключити з даної інформації, або метод додавання чи віднімання. Використати додавання чи віднімання. Чого? Ще не зрозуміло. Давайте думати. І так, у нас було 3 м'ячі і 4 ракетки. Нам відома їхня ціна. А далі у нас 2 м'ячі і 4 ракетки. А якщо ми інформацію із другого речення, оці 2 м'ячі і 4 ракетки виключимо. Ану, давайте подивимось на малюнок. 2 м'ячі виключили і 4 ракетки. У нас вийшло, що ракеток немає зовсім. Ми виключили ракетки. Залишається тільки один м'яч. А як же ж зрозуміти, яка буде його вартість? Що тоді робити з грошима? Повертаємося до наших числових записів. Записали ось отаким чином ми умову навмисне для того, щоб нам було зручно додавати чи віднімати дану інформацію. В даному випадку, в даній задачі, інформацію краще віднімати. Чому? Бо 4 ракетки, коли ви заберете 4 ракетки, то у вас ракеток не залишиться зовсім.
Три м'яча відняти два м'яча – це буде один м'яч, і 5440 гривень відняти 4880 гривень, тобто першу вартість відняти другу вартість, у вас залишається ціна якраз одного м'яча. Таким чином, ми застосували дію віднімання, щоб позбутися якогось виду товару, в даному випадку ракеток. Чого саме ми будемо позбуватися, нам підказує однакова їхня кількість. У нас було 4 ракетки і в першому реченні, і в другому реченні було 4 ракетки. Це і була підказка того, що вам позбутися треба саме їх. І так, ми знайшли, що один м'яч коштує 560 гривень. Оце наша перша дія. Друга наша дія. Треба знайти, скільки коштує одна ракетка. Оскільки один м'яч коштує 560 гривень, ми можемо знайти, а скільки коштує два м'ячі. Два м'ячі помножити на 560 дорівнює 1120 гривень. Тепер ми можемо знайти, а скільки ж коштують 4 ракетки. Для цього ми від загальної вартості двох м'ячів і 4 ракеток заберемо вартість двох м'ячів. Заберемо вартість двох м'ячів, тобто від цієї величини віднімемо цю величину. Тож маємо, що 3760 гривень коштують 4 ракетки, а нам треба ще знайти, скільки коштує одна ракетка. Тож, мабуть, нам треба вартість 4 ракеток поділити на їхню кількість. Тож 940 гривень коштує одна ракетка. Ну і відповідь. Перше запитання у нас було, скільки коштує один м'яч? Один м'яч коштує 560 гривень. І друге запитання було, скільки коштує одна ракетка, то ми другу і пишемо відповідь про ракетку 940 гривень. Трішечки видозмінимо умову. Знову у нас кількість задана м'ячів і ракеток, знову відома вартість. Така інформація є в першому реченні, і аналогічна інформація є у нас у другому реченні. І знову питається, скільки окремо коштує один м'яч, скільки окремо коштує одна ракетка. Умову запишемо так, як і в попередньому варіанті. Інформацію з першого речення записали в першому рядочку, інформацію з другого речення записали у другому рядочку, м'ячі під м'ячами, ракетки під ракетками, вартість під вартістю.
В попередній задачі у нас була однакова кількість ракеток. І ми віднімали ці вирази для того, щоб оці ракетки у нас зникли, залишились тільки м'ячі. В даній задачі у нас немає жодної величини однакової, тобто у нас нічого не зникне. Але на початку в назві відео у нас стояло не тільки метод віднімання, а і метод додавання. От в даному випадку ми можемо додати ось оці вирази почленно, тобто м'ячі до м'ячів, ракетки до ракетки, вартість до вартості. І це перше, чим ви займаєтеся у кожній із задач такого типу. Шукаєте, додавати вам треба ці вирази чи віднімати вам треба ці вирази. Ми їх додали, і ми не просто так додавали. Ми розуміли, що 3 плюс 4 – це буде 7, 3 плюс 4 – це буде 7. Тобто, коли ми додали ці вирази почленно, ми знайшли, що 7 м'ячів і 7 ракеток разом коштують 10 500 гривень. Що би ви шукали далі, якщо вам треба окремо знайти один м'яч і одну ракетку? Я вам пропоную знайти, а скільки коштує разом один м'яч і одна ракетка. Для цього вартість за 7 комплектів ми ділимо на 7 і маємо вартість за один комплект – один м'яч та одна ракетка. Наступна цікава дія. Ми знайдемо вартість трьох таких комплектів, тобто трьох м'ячів і трьох ракеток. Навіщо? Бо тепер ми можемо перше речення 3 м'ячі, 4 ракетки пов'язати з трьома м'ячами і трьома ракетками. І тепер оцей уже запис дуже схожий на той, який був у нас у першій задачі. У нас є однакова кількість чогось, в даному випадку м'ячів. Тобто ми можемо позбутися зараз м'ячів, ми можемо працювати зараз тільки із ракетками, тоді, коли почленно віднімемо. Тож, 3 м'яча відняти 3 м'яча – немає м'ячів. 4 ракетки відняти 3 ракетки – це буде одна ракетка. І вартість в першому випадку відняти вартість у другому випадку буде 940 гривень. І маємо, що одна ракетка коштує 940 гривень. Ну, а далі ми розв'язуємо так, як і в попередній задачі. Якщо маємо вартість однієї ракетки, то можемо знайти вартість 4 ракеток. Де у нас 4 ракетки? Ось у нас 4 ракетки в оцьому виразі. Навіщо ми знайшли вартість 4 ракеток? Бо тоді ми можемо від загальної вартості забрати вартість 4 ракеток, і це буде вартість 3 м'ячів. І якщо ту величину ми поділимо ще й на 3, то ми знайдемо вартість одного м'яча. Можна сказати, що це ціна м'яча. Тож на цьому наша задача є розв'язаною. Але ми з вами розглянемо іще один варіант. Прочитайте, будь ласка, умову до цієї задачі, підкресліть важливу інформацію і виконайте короткий запис умови. Я виділила ось такі дані і зробила короткий запис у тому форматі, в якому було і в двох попередніх задачах. Зверніть увагу, що в першій задачі у нас кількість ракеток була однакова, і віднімаючи від одного виразу інший почленно, ми позбувалися ракеток і працювали тоді тільки із кількістю м'ячів і їхньою вартістю. В другому випадку ми з вами помічали, що кількість м'ячів в обох виразах і кількість ракеток в обох виразах була однакова. Тоді ми з вами ці рядочки додавали теж почленно м'ячі до м'ячів, ракетки до ракеток, гроші до грошей. В даному випадку, в даній задачі, не підходить ні спосіб першої задачі, ні спосіб другої задачі. Як же нам викрутитися з цієї ситуації? Мені здається, що спосіб першої задачі, спосіб виключення або віднімання легший. Нам треба знайти ціну одного м'яча. От було би добре, якби ракетки у нас зникли, віднялися. Щоб кількість ракеток стала нульовою, треба ці вирази відняти, і треба, щоб їх зараз кількість була однаковою. І так, для чисел 2 і 3 нам треба знайти найменше спільне кратне, оскільки це взаємно прості числа, то їхнє НСК буде дорівнювати їхньому добутку, буде дорівнювати 6. Щоб в першому виразі кількість ракеток стала 6, нам треба весь вираз домножити на 3. Щоб в другому виразі кількість ракеток стала 6, нам треба весь вираз домножити на 2. Тож маємо весь вираз домножаємо на 3.
Буде 12 м'ячів плюс 6 ракеток, і це буде дорівнювати 12 360 гривень. В другому рядочку ми аналогічно домножили і м'ячі, і ракетки, і вартість на оцю двієчку. Отримали 4 м'яча плюс 6 ракеток, і це буде становити 7880 гривень. Тепер ми бачимо, що кількість ракеток у нас однакова. Для того, щоб кількість ракеток зникла, нам треба відняти від м'ячів м'ячі, від ракеток ракетки, від грошей гроші, від вартості вартість. Тож маємо, що 8 м'ячів вартує 4480 гривень. Ну а нам треба знайти ціну одного м'яча. Значить, для цього ми 4480 ділимо на 8. Отже, ціна м'яча 560 гривень. Я обіцяла вам цікаві задачі, от і маєте. Такі задачі вчать бачити логічні зв'язки і вчать працювати з декількома невідомими одночасно. Задачі такого типу є фундаментом для вивчення алгебри уже у наступному сьомому класі. Ваші думки про ці задачі я чекаю у коментарях під відео. Ну а ви тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!